Нелегальних продавців зброї затримали в Кіровограді. Злочинне угрупування організували п'ятеро молодиків. Один із них – житель Кіровоградщини. У злочинців правоохоронці вилучили чималий арсенал вогнепальної та холодної зброї. Тепер з'ясовують, звідки вони її брали. Повідомлення про те, що транзитом через Кіровоградщину невідомі перевозять зброю, правоохоронці отримали наприкінці минулого року. В результаті перевірки інформація підтвердилася. Зброю злочинці зберігали у себе вдома, в знайомих і в автомобілях та орендованих приміщеннях. Під час обшуків правоохоронці знайшли близько 300 одиниць різних видів зброї. Серед вилученого були й зразки, які мали статус сувенірної. Її злочинці переробляли на вогнепальну. За такий бізнес молодикам загрожує до 7 років тюрми.
Працівниками управління карного розшуку та Служби безпеки були затримані особи на території нашої країни, які мешкали в різних регіонах. Вилучена вогнепальна зброя близько 300 одиниць та 1500 набоїв. На сьогоднішній день порушено кримінальне провадження та триває досудове розслідування.